Зіркова арка з'явилась у Києві на Подолі. Зображення Сергія Параджанова, Квентіна Тарантіно, Меріл Стріп, Леоніда Бикова, Моргана Фрімена просто вражають перехожих, що минають повз арку звичайного будинку по вулиці Костянтинівській. Молодий талановитий художник Максим Калмиков креативно і кардинально змінив обшарпаний перехід. І тепер із його стін на перехожих реалістично поглядають легенди світового та вітчизняного кінематографа.
Увидели и были приятно удивлены, потому что очень красиво это нарисовано, я так понимаю, и очень тепло. И хочется пройтись несколько раз по этому переходу и э, возле каждого актера или режиссера остановиться и как бы посмотреть в глаза.
Очень интересная идея, вот красиво так вот нарисовано. Сегодня проходили, дорисовывали как раз баллонами, заканчивали эти муралы. Вот. Ну, мне очень нравится, на самом деле, так креативно, кинолента.